Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона дуже чемна, уважна і привітна дівчинка. Вона підготувала для нас з вами чудове вітання. Сьогодні у душі моїй так світло, веселенько, і вам кажу я: добрий день, всім добрий день, маленькі. Як гарно дівчинка Оленка з нами привіталась, справді? Діти, а навіщо взагалі люди вітаються? Вітання – це чудовий спосіб показати повагу та люб'язність до іншої людини. Коли ми вітаємось, ми демонструємо повагу. Це сприяє підтриманню хороших стосунків з оточуючими і робить наше спілкування більш дружним, приємним. Вітання – це маленький, але дуже важливий крок у будівництві дружних відносин один до одного. А от якщо людина не привіталась, її можна назвати неуважною, нечемною, без настрою. Слова привітання – це чарівні слова. Оленка підготувала для нас з вами вірш про чарівні слова. Тож вмощуйтесь зручніше та уважно слухайте. У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова це всім відомі, бо сила в них жива. Добрий день, до побачення, усмішка сяє. Велике мають значення ось ці прості слова. Як скаже син чи донечка, спасибі вам, будь ласка. Яскраве світить сонечко, в словах любов і ласка. Ось ці прості живі слова не забувайте, діти, від них і радість ожива, в очах промінчик світить. Від цих чарівних добрих слів тепліше людям жити, якщо ти їх не говорив, то треба говорити. Це дякую і добрий день, пробачте, будь здорові, вживайте, діти, їх щодень у нашій рідній мові. Діти, розкажіть Оленці, які чарівні слова вживаєте ви. Оленка вдячна вам за увагу і каже всім до побачення!